В день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного предстоятель нашої церкви відвідав чоловічий монастир Свято-Покровська Голосіївська пустинь. Там митрополит Онуфрій очолив урочисту божественну літургію. І не тільки. За богослужінням відбулася хіротонія намісника обителі архімандрита Ісаакія Андроніка, в єпископа Ворзельського, якому рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви, що проходив у жовтні цього року, було призначено стати вікарієм Київської митрополії.
Единородного, иже от Отца рожденного церковь, исповедуя едино крещение во
Хіротонія традиційно звершувалась за участю сонму архієреїв церкви.
Святейшего архимандрита Исаакия, избранного во епископа, богоспасаемого града Ворзель, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
Після читання святого Євангелія над чолом колінопреклонного архімандрита Ісаакія із вівтаря пролунали вигуки «Аксіос» – «Гідно». У цей час у святая святих нововисвяченого архієрея облачали. Головний храм монастиря, де відбулися урочистості, був переповнений людьми. Тут були не лише насельники обителі, а й численні парафіяни та гості, котрі прийшли до Голосіївської пустині помолитися в день свята та привітати намісника.
Вся Украины, Святого Бог во Царстве Своем всегда, ныне.
Вручаючи єпископу Ворзельському жезл, символ архієрейської влади, блаженніший митрополит Онуфрій побажав йому ніколи не звертати з обраного шляху служіння Церкві Христовій. А потому єпископ Ісаакій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення.